Зараз розвилась немала кількість сайтів, які пропонують послугу знайти за I P-адресою або за номером телефону. Наскільки це правда? Перше, давайте по I P-адресі. За I P-адресою, ну, в принципі, ви можете її отримати, да, це реально. Далі, отримали ви цей I P-адрес. Що з ним можна зробити далі? Ну, там зразу на багатьох ресурсах ви можете по цьому I P-адресу, вам вибивається прямо на карті місце, де може знаход-, де знаходиться ця людина. Але наскільки воно точно б'є? Хочу тут сказати, що ви отримаєте адрес провайдера, I P-адрес, який цій людині надав провайдер. І ви, от коли там дивитесь на карті, ви бачите місце знаходження самого провайдера. Провайдер, наприклад, Київстар. І ви бачите місце знаходження його офісу, наприклад, це місто Київ. Якого ви не будете бити з провайдером Київстар, всіх буде показувати Київ. Хоча по факту людина може знаходитися у Львові, наприклад. Чому так робиться? Того, що, як я казав, ці адреса дає провайдер. І тільки сам провайдер має доступ до точного місця знаходження конкретного абонента. Але щоб отримати е, ці дані від провайдера, ви маєте бути представником правоохоронного органу і здійснювати, наприклад, досудове розслідування, надіслати відповідний запит через слідчого суддю спочатку. Тобто процедура є досить складною і е, простій людині точно це ніяк не вдасться зробити.